То от рейдерський захват, представники команди, яка приїхала з Києва, значить, я головний лікар санаторію. І мене не пускають в санаторій.
Давайте будем биться или как?
Всі діти і батьки, які йдуть зі мною в той корпус, мають йти без перешкод.
Подожди, а что вы с камерой заходите туда?
А що, немає права зайти?
Вас кто-то пускал туда?
Санаторій було захоплено невідомими особами і було заборонено вхід. Стояли молоді мужчини спортивної статури, які заблокували вхід в санаторій.
І вони почали типу, нас не пускати. Якщо ми не напишемо заяву на ім'я нового головного лікаря, нас не пускали до роботи.
Це журналісти Першого національного. Провести їх до вас чи будуть там на центральному вході? Вони на центральному вході. Хай зачекають вас, так? Да?
Ну, так зване рейдерське захоплення санаторію, чи це е, просто зміна керівництва державного майна? І якщо ви не проти, ми хотіли записати невеликий коментар, щоб це, це звучало з ваших вуст.
Будь ласка, я дуже... Рейдерське захоплення цього комплексу тихо відбулося в дві тисячі п'ятому році, коли пан Бобкевич разом зі своїм сином створили Т З В О і перебрали без всяких договорів оренди управління цим корпусом.
Вони типа зробили, що це приватна власність. Просто ніхто не міг в них забрати, його трошки силою прийшлося.
Мати все і все втратити через дурість свою, через жадність свою.